Це така норвежська, норвежське місто в, міні-, в мініатюрі. <laughs> Ось газони, ось така черепиця, ось такі маленькі віконця.
Mas isto tens aqui muitas casas, os cavalos iam
Ось така чудова сьогодні екскурсія маленька. Це до Різдва відкрили. Ось ще тут трохи історії, мабуть, про цей музей. Ось таке дерев'яне здання. І там така споруда з цими маленькими домами, хатинками. Ось так. І пожарна безпека насамперед, бо дерево. Усе із дерев'яне.